В цьому випуску розбираємо суперника збірної України Бельгію. Ребров та Тодеско прокоментували жереб в Лізі Націй. Київська «Динамо» та «Шахтар» зіграли свої матчі в У П Л. Огляд матчів за участі українських легіонерів у Європі. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Партнер проекту FOOTLINE Новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. У швейцарському Ньоні відбулося жеребкування плей-офф Ліги Націй. В чвертьфінальних парах зіграють Нідерланди проти Іспанії, Хорватія проти Франції. В іншій сітці Італія поміряється силами проти Німеччини, а Данія з Португалією. Чвертьфінали Ліги А відбудуться двадцятого і двадцять третього березня двадцять п'ятого року, півфінали четвертого і п'ятого червня, фінали матч за третє місце восьмого червня. У жеребкуванні за підвищення у Лігу А суперником команди Сергія Реброва стала збірна Бельгії, яка посіла третю сходинку в групі Ліги А, ризикуючи тепер через протистояння з українцями перше в історії опуститись в Лігу Б. Тож давайте коротко головне про бельгійську збірну. Україні дістався найбільш знайомий з усіх можливих суперників. Зі збірною Бельгії Україна вже зустрічалась цього року. Команди потрапили в одну групу на Євро. Очний матч вони провели у вирішальному третьому турі, зігравши в нульову нічию. Після тієї гри з Україною та виходу в плей-офф Євро результати у Бельгії погіршились. Відтоді команда Тодеско змогла виграти лише один матч з семи, і то це був стартовий матч Ліги націй проти збірної Ізраїлю. Так, на папері Бельгія найсильніша з можливих суперників в порівнянні з іншими варіантами Угорщина, Сербія чи Шотландія. Немає сумнівів, що багатьох першою промайнула думка: ось це не пощастило, збірна і так ледь грає, а тут ще й найсильніший жереб. Проте, друзі, здається, не все так просто, і головному тренеру збірної України такий жереб має сподобатись. По-перше, команда Сергія Реброва найкраще грає другим номером, коли шукає свій момент та може розраховувати, наприклад, на сильні індивідуальні якості Михайла Мудрика, котрий здатен на просторі з будь-яким відкритим суперником створити сам один-два моменти за матч. В нашої збірної проблеми з позиційним футболом, і з Бельгією в нього точно грати не прийдеться. По-друге, ця збірна Бельгії знаходиться на стадії зміни поколінь і точно не є найсильнішим суперником із топів. Наприклад, в останньому турі Ліги націй вона програла Ізраїлю. З одного боку, все одно буде грати першим номером, і це зручно для нинішніх сильних сторін збірної України. З іншого боку, може дати набагато більше свободи своєю нестабільністю та помилками, які Ребров все ж вміє використовувати. Тож Бельгія – чудовий тест, чи треба Україні взагалі в дивізіон А Ліги націй. Якщо навіть з цією кризовою напівтоповою командою буде провал, то може й добре, що нашої збірної там не буде. Жереб дещо знімає тиск Сергія Реброва, саме тому він має бути задоволений. Виліт від Угорщини чи Сербії мав би значно серйозніші репутаційні наслідки для головного тренера, бо поразку цим двом країнам, які підтримують ви самі знаєте кого, Сергію Реброву могли б і не пробачити, в тому числі і ми, фанати.
Тому саме для Сергія Реброва та збірної України все не так погано. Є шанс використати свої найсильніші якості, значно менше тиску та відповідальності за тест, чи треба взагалі нам той дивізіон А. Дійсно найзручніший суперник з можливих, це не значить, що Україна пройде, проте сценарій сам по собі досить сприятливий. А що ви скажете, друзі, з приводу цього суперника? З нетерпінням чекаю ваші думки в коментарях. Головний тренер збірної Бельгії Доменіко Тодеско висловився про матч із Україною. Я впевнений, що в березні, коли відбудеться матч з Україною, я буду тренером збірної Бельгії. Я завжди говорив, що ми збираємося використовувати Лігу націй для експериментів, і при цьому в деяких матчах ми показали, що готові конкурувати з топ-збірними Європи. Ми знаємо гравців збірної України, знаємо, як проти них грати. До того ж, я тепер знаю і свою найсильнішу команду, я набагато мудріший тренер, ніж до старту Ліги націй. У нас були певні невдачі, але зараз головне протриматися, щоб ми могли працювати з одинадцятьма найсильнішими гравцями в березні, щоб залишитися в дивізіоні А Ліги націй і набути впевненості у кваліфікації до чемпіонату світу, тому що це буде нашою великою метою бути на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шість. Жереб – це завжди виклик, особливо коли йдеться про команди такого рівня, як збірна Бельгії. Ми добре знаємо цю команду, адже вже зустрічались з нею на Євро, тож маємо уявлення про її стиль гри та сильні сторони. Безумовно, це буде непросте протистояння. У плей-офф Ліги націй за право виходу до дивізіону А немає слабких суперників. Сербія, Бельгія, Угорщина і Шотландія – це команди елітної групи, тому сприймаємо кожен матч з такими суперниками як можливість перевірити себе і зробити крок уперед. Сербський футбольний союз поскаржився в УЄФА на поведінку уболівальників під час матчу Албанія-Україна. За даними ресурсу, йшлося про антисербські скандування фанатів обох команд. Також на трибуні українських уболівальників був банер, на якому були об'єднані російський та сербський прапори з надписом «До біса вас, окупанти». УЄФА поки що не оголошувало про відкриття справи стосовно цього матчу, не було інформації про те, яким може бути покарання, але Сербський футбольний союз зазначив, що не залишить це так просто і вимагатиме максимального покарання для України. В матчі чотирнадцятого туру У П Л «Динамо» переграло Чорноморець з рахунком три один. На шістнадцятій хвилині кияни відкрили рахунок в матчі. Попов класно зіграв на випередження на чужій половині, м'яч отримав Буяльський, який віддав на Ваната, а той в дотик потужно пробив. На шістдесят дев'ятій хвилині «Динамо» подвоїло перевагу. Буяльський отримав м'яч перед штрафним суперника, пробив і м'яч влетів у дальню дев'ятку. Під кінець гри Віталій оформив другий асист, Удод віддав на Рудька, а Буяльський перехопив пас та викотив Рубчинському на порожні ворота. Згодом Чорноморець зумів відіграти один м'яч, Скиба після розіграшу штрафного буквально заніс м'яч у ворота, але більше одесити нічим не змогли здивувати.
В іншому матчі чотирнадцятого туру донецький «Шахтар» розгромив Інгулець шість нуль. На сорок третій хвилині хавбек «Шахтаря» Георгій Судаков не реалізував пенальті, але в кінці першого тайму підопічні Пушича все ж забили, відзначився Артем Бондаренко. В другому таймі «Шахтар» забив ще п'ять м'ячів у ворота Інгульця, голи на свій рахунок записали Франьїч, Кевін Зубков і Егіналду, який оформив дубль. Таким чином, донецька команда здобула третю перемогу поспіль, а Інгулець продовжує йти без перемог. У дванадцятому турі А П Л Арсенал Зінченка розгромив Ноттінгем Форест з рахунком три нуль. Олександр з'явився на полі на шістдесят сьомій хвилині, нічим особливо в матчі не запам'ятався та отримав оцінку шість і шість балів. Борнмут Забарного вдома мінімально поступився Брайтону один два. Ілля відіграв у складі вишень весь матч, на рахунку українця два заблоковані удари, шістдесят п'ять точних пасів, одна виграна повітряна дуель, чотири точні довгі передачі та третя найкраща оцінка у складі своєї команди шість і дев'ять балів. Евертон Миколенка зіграв безгольову нічию проти Брентфорда Ярмолюка. Віталій вийшов у стартовому складі ірисок, відіграв весь матч та отримав високу оцінку сім і сім балів. Ярмолюк вийшов всього на дев'ять хвилин, отримавши оцінку шість цілих чотири десятих балів. В рамках чотирнадцятого туру Ла Ліги каталонська Жирона переграла Еспаньол. Відзначимо, що на шістдесятій хвилині матчу на поле вийшов Віктор Циганков, який нарешті залікував свою травму. За відведений час на полі українець віддав двадцять дві точні передачі, а це дев'яносто два відсотки. Один раз пробив по воротах, виграв два єдиноборства та двічі перехопив м'яч у суперників. Статистичний портал SofaScore поставив Віктору оцінку шість цілих дев'ять десятих балів за матч. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, які шанси в збірної України пройти Бельгію в плей-офф Ліги Націй.